Мої вітання. Сьогодні порозгадуємо загадки. Перша загадка. Що легше пір'їнки, але довго не втримаєш? Ставте відео на паузу, думайте. Ось правильна відповідь. Сніжинка. Наступна загадка. Щоб його почати використовувати, його потрібно розбити. Що це? Ставте відео на паузу, думайте. Ось відповідь. Яйце. Щоб почати використовувати, потрібно розбити. Наступна загадка. Одно око, один ріг, та не носоріг. Ставте відео на паузу, думайте. Ось відповідь. Корова виглядає із-за кутка. Наступна загадка. Чим їх більше, тим вага менша. Що це? Думайте. Ось відповідь. Діри. Ну, наприклад, чим в діжці більше дір, тим її вага буде менша. В пакеті можуть бути діри. Наступна загадка. Назвіть слово, в якому 40 однакових голосних букв. Ставте відео на паузу, думайте. Ось правильна відповідь. Сорока. Тому що 40 А. Наступна загадка. Є силачі, які піднімають молоду корову однією рукою. А хто може підняти слона однією рукою? Ставте відео на паузу, думайте.
Читаємо відповідь. Шахіст піднімає шахового слона однією рукою. Що стоїть посередині Китаю? Думайте. Читаємо відповідь. Буква Т. Буква Т стоїть посередині Китаю. І тут, і тут. Наступна загадка. Що не має ширини, довжини, висоти і глибини, але його можна виміряти? Ставте відео на паузу, думайте. Читаємо відповідь. Час, температура. Час можна виміряти, температуру можна виміряти, але вони не мають ні глибини, ні висоти, ні ширини. Наступна загадка. Я не являюся органом істоти, але у мене 5 пальців. Що я? Ставте на паузу відео, думайте. Дивимось правильну відповідь. Пальчата. Ще одна загадка, вже остання. Ми вбиваємо і даємо життя. Ми і отрута, і фрукти. Що ми? Ставте відео на паузу, думайте. Читаємо правильну відповідь. Слова. Дякую за увагу. Хто зі мною, можливо, не згоден, чи комусь сподобалися загадки, пишіть в коментарях. На цьому все. До наступної зустрічі.